Газдуєте? Не вам газдувати в цьому домі. Що ви знаєте про нього? Як його крутило і не перекрутило, як його ламало і не переламало. Ви це знаєте? Ви нічого не знаєте, яке ж маєте право на нього. Як він з нами всі мороки й біди перейшов, як він... Як я довго цієї осені чекала. Ви це знаєте? Знаєте? Ви нічого не знаєте. Не смійте чіпати Григора за душу. Ну ви ж поїдете, а йому тут жити. Я вас прошу, не чіпайте його, бо не ваш він, не ваш.
А чий же? Чий? Чий?
Чий?